Усім привіт! Вітаю вас на Слобожанщині, місто Харків, це проєкт «Агрореаліті».
Роман Неєзжалов, менеджер Харківського представництва L N Z Group. Навчався в Державному біотехнологічному університеті місто Харків за спеціальністю агрономія. Одружений, має двох дітей. Хобі – риболовля.
Я народився на півночі Сумської області, і якщо брати до уваги теперішню сферу агро, то в дитинстві я її взагалі не бачив. Тому що основну масу наших площ займали ліси, болота, якісь річки, струмочки і такі речі, як там комбайни, сівалки, трактори. Ну, я в дитинстві не бачив. Це дев'яності роки, і мої батьки-лікарі, і невеличкі зарплати ще виплачували з якимись протяжками, затримками. Ну, питання стояло вижити, тому у нас був город, ми садили картоплю. Ми виростили на своєму городі кабачки, а я щось батьків просив гроші, мама мені каже, бери кабачки, йди он на ринок, торгуй. Ну що, я там розложився, годин п'ять, мабуть, я простояв, одна людина підійшла, спитала ціну, я сказав, що там десять-п'ятнадцять копійок, і все, і все. А потім прийшла якась бабця, каже, давно стоїш? Кажу, давно стою. Каже, а скільки ти за все хочеш? Кажу, гривню хочу. Вона каже, на, забираю. Не знаю, що вона з ними робила, у нас тих кабачків у кожної людини було, мабуть, по тонні. Тому, ну, жалілась наді мною і купила. Це перша гривня в моєму житті. В агросфері я одинадцять років. Перша моя робота – це виробник насіння сербської селекції. І перша робота, мені дали телефон, дали базу там якогось південного регіону, обдзвонюй, продавай. І от, не бачачи клієнтів, ми сиділи, обдзвонювали і ми продавали. Дзвонив там, наприклад, в Херсонську чи Запорозьку область, шукав клієнтів, шукав фермерів, шукав сам потім бази, нових клієнтів. І, як не дивно, і на телефоні ми продавали. А потім ми почали розширюватись. Якось у нас помінялась стратегія, у нас змінилася повністю вся концепція. Ми почали їздити до клієнтів. Основні мої клієнти були в Запорізькій області. І я, живучи в Харкові, я їздив до них перед сезоном чи в сезон. Якщо був автомобіль, на автомобіль, якщо ні, то сідав на автобус чи на потяг і їхав до них. Наступна робота, я влаштувався в великий агрохолдинг, відділ дистриб'юції, відділ продажів. Це на той час був третій по величині агрохолдинг в Україні. Потім я прийшов в Л Н З. Да. У мене товариш працює в Л Н З, він каже, типу, приходь до нас. Я прийшов до Задорожнього Юрія Васильовича на співбесіду, ми з ним поговорили, він сказав, все, окей, приходь. Я перейшов в компанію Л Н З, от чотири повноцінних сезони я працюю тут. Давайте подивимось офіс харківського представництва. Заходь. Добрий день вам усім, добрий день. Тут у нас бухгалтерія, менеджерський відділ і наш директор Юрій Васильович. Отак ми тут і працюємо.
Харківське представництво, керівник Юрій Васильович Задорожній і п'ять менеджерів. Разом зі мною два бухгалтери і один комірник, який керує там на наші склади. Мені пощастило, дуже пощастило і раніше щастило з керівниками, і зараз, бо це люди сильні, вони діляться своїм досвідом, своїми знаннями. Багато чого вони допомогли зрозуміти для себе, що це люди, це людський фактор, і як приймаються рішення, і як це все працює, чого хочуть люди. Самому іноді в якихось моментах важко, а коли людина є, яка продає багато, багато кого знає і багатий життєвий досвід, то з такими людьми і цікаво, і корисно. Задорожній Юрій Васильович, любе питання він і підскаже, і розкаже зі свого досвіду, либо <laughs> порекомендує, куди піти. У нас колектив – це різні люди, але ми команда, ми к команда, і ми ділимося інформацією. Часто буває, що поради від колег, вони більш дієві, тому що погляд зі сторони, він більш свіжіший, він не замилений якимись речами, там, переживаннями, страхами. Колектив – це коли ти приходиш, кажеш, друже, у мене проблеми, допоможи. Він допомагає. Оце це супер. І це все є в ел ен зе. В Харківській області у нас є склад повноцінний, великий, теплий. Можна легко приїхати, забрати, або менеджер може оперативно доставити любу продукцію, там, буквально там, за одну-дві години. Компанія всіляко підтримує розвиток менеджерів як особистостей, як спеціалістів. У нас є хаби, є демополя демонстраційні, ми це все бачимо, ми це все використовуємо в своїй роботі. Є навчання від наших партнерів, з ким ми працюємо, співпрацюємо, і їх продукти ми потім завдяки цим знанням приносимо до наших клієнтів. Треба тримати руку на пульсі, тому що все міняється, і якщо ти вже щось знаєш, то ти вже підготовлений, ти готовий до будь- до будь-яких ситуацій. Багато, дуже багато питань від клієнтів, особливо в сезон. Не на всі питання навіть у менеджерів є відповіді, але спасає те, що в нас є агродепартамент. Дуже сильні хлопці, які знають продукт, знають технології, які на зв'язку двадцять чотири на сім. Любе питання вирішується просто так, раз і все. Без відповіді клієнта чи менеджера вони не залишають ніколи. Харківська область, вона велика, вона різна. Саме великий мінус – це Наші сусіди. В нашій зоні, прифронтовій зоні, працювати, ну, звісно, важко, але коли дивишся на людей, які працюють ще ближче до фронту, ти розумієш, що у нас відносно спокійно і переживати нема за що. Надихає багато людей, це різна і дуже різна солянка людей. Їх об'єднує те, що вони працюють при фронтових регіонах, і це постійно артилерійські обстріли, це заміновані поля, це якісь дрони, які постійно в повітрі, і коли вони не знаходять військові цілі, вони з легкістю можуть почати полювати за сільськогосподарською технікою. Вони можуть пошкодити чи спалити повністю комбайн, а можуть полювати на механізаторів чи людей, які там працюють. І в цих умовах люди не перестають працювати, сіють, збирають, створюють робочі місця, вони платять налоги. Це от надихає, дійсно надихає. І саме головне це те, що вони навіть планують своє майбутнє, вони хочуть розширюватись, вони вводять якісь нові технології, щось стараються докупити. Тому що є багато, я знаю, людей, які на більш мирних е, територіях живуть. Вони, та ми не знаємо, що буде завтра, ми нічого робити не будемо. Ці люди працюють і низький уклін, вони дуже сильні. Вітаю, Андрій Вікторович.
Приветствую я вас.
Радий вас бачити. Як у вас справи, як ваші пшенички, як почувають себе в полі?
Пшенички, дякувати вам. Були посіяні вовремя, оброблені вашими препаратами. Маємо чудові сходи. По цьому році, я думаю, що за останні, наверное, чотири роки ми перший раз отримали сходи в сентябрі, що дуже приємно, поэтому пшениця розпустилася і як вроді і должна бути. Поэтому дуже, дуже приємно, що ви вовремя до нас приїжджаєте. Ще раз пожму вашу руку.
Все, все, все буде добре, все буде добре.
Надіємося, що буде так. У двадцять першому році я прийшов на цю територію і самостійно почав займатися фермерським господарством. І в цьому ж році познайомився з менеджером із компанією ел ен зет. Продукти ваші в двадцять першому році вже ми не просто пробували, а ми ними працювали. І працюємо по сьогоднішній день і дуже задоволені. Спасибі Роману Георгійовичу, менеджеру, який працює в нашому регіоні, за оперативність, за агрономічне супроводження. Людина, яка на своєму місці, яка постійно двадцять чотири на сім відповідає на всі запитання, яка оперативно підвозить, яка оперативно вирішує всі питання, всі, які тільки не возникнуть. В господарстві вирощується, ну, основна культура – це пшениця. Кожний рік додаємо горох. Є соняшник і кукуруза. Поэтому ми працюємо всі вашою лінійкою, використовуємо почвенні гербіциди, використовуємо протруювачі, використовуємо, е, післявсходові. Навірно, проще назвати, що ми не використовуємо, чим що ми використовуємо. Ваші однокомпонентні Вони дають змогу нам десь зіграти на грошах, що зачасту для фермера при наших посухах е, знизити собівартість. Ми можемо своєчасно чогось взяти і чогось додати, а не тратити сразу е, отакі. Поэтому за однокомпонентні ваші препарати отдельне вам е, дякую.
Пошук нових клієнтів, часто вони самі приходять по так називаємо сарафанне радіо, воно працює, клієнти радять, клієнти, з якими ми працюємо, рекомендують. Не таким методом, це якісь виставки, це якісь семінари. Все одно є час для спілкування, ти можеш спокійно підійти до якоїсь людини, особливо, якщо ти бачиш, що вона цікавиться, вона задає питання, значить, вона щось шукає нове. Можеш підійти, познайомитися, запропонувати свої послуги, свої товари. Про нашу компанію всі знають, всі чули, тому це невелика проблема. Аля, а хто ви такі? Ми є, ми великі, ми класні, ми серйозні, і все буде добре. Конкуренція є завжди. Я думаю, що в будь-якій сфері діяльності є конкуренція. Перший раз я стикнувся з конкурентами, це був мій, мій перший телефонний дзвінок. Я просто попав в офіс конкурентів. Вони мене вислухали, щось там сказали дякую, зробили якісь зауваження невеличкі, сказали, що працюй, вчись, все буде добре. На нашому ринку в Харківському регіоні він також дуже насичений, багато компаній, багато фірм, які продають, багато товарів. На майбутнє я бачу себе в цій сфері, я бачу себе в цій компанії. Можливо, бачу себе менеджером чи керівником якихось інших проєктів, тому що технології не стоять на місці і постійно в Україні з'являється щось нове. Якщо ви вагаєтесь йти в агросектор чи не йти, я думаю, що однозначно треба йти. Якщо ви будете спеціалістом, якщо ви будете цікаві роботодавцю, чи сам для себе, як там, може, фермер чи голова фермерського господарства, опять-таки, треба вчитися, треба вникати, і якщо це вдасться, буде все добре.